Ну а далі про історію, яка пишеться зараз в Авдіївці.
Упродовж останніх тижнів війська Р Ф продовжують активні атаки на околиці цього міста у Донецькій області та найближчі до нього села.
Таким чином ворог намагається взяти місто в кільце. Про це в соцмережі X, раніше знані як Twitter, повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані своєї розвідки.
Запеклі бої за Авдіївку точаться вже майже десять років. Чому? І чому нам так важливо встояти у цьому пункті? Послухаємо експертів.
Місія вистояти. Росіяни продовжують штурмувати Авдіївку.
Вони е, щупають, пробують малими групами, е, пускають піхоту.
А ще безперервно гатять по місту. Як під такими обстрілами евакуюють цивільних і чому росіяни щосили вчепилися за Авдіївку? У подібні рейси білі янголи виїжджають щодня. Спеціальний поліцейський підрозділ. Працюють правоохоронці на лінії фронту. Для місцевих вони фактично означають виживання. Продукти, ліки, корм для тварин – все у них. А ще білі янголи – це можливість виїхати.
Паспорти, документи, все є. Ну і що ти тут робитимеш?
Ну, нехай мене тут.
А я?
А ти їдь.
Так а що ти тут робитимеш? Ні води дістати, ні хліба, ні фіга.
Бо росіяни зруйнували усю цивільну інфраструктуру. Під вогнем окупантів житлові квартали Авдіївки та вокзал. Поки цивільних намагаються вивести в безпечніші місця, сили оборони зупиняють ворога на підступах до міста. Атаки на Авдіївку регулярні, ворожі штурми щоночі.
Проби продовжуються, але не такі інтенсивні, як були на початку. Тобто вони е, щупають, пробують малими групами, е, пускають піхоту, а в більшості своїй це артилерійські обстріли, авіаобстріли, ну і, е, звичайно, дрони.
Росіяни намагаються оточити місто, обходять Авдіївку з півдня та півночі, не зупиняються навіть попри колосальні втрати. За даними британської розвідки, в боях за місто армія Р Ф втратила кілька тисяч особового складу та понад двісті одиниць бронетехніки.
Трупів ворога стало набагато більше. Більше того, буквально вчора ми з квадрокоптера бачили, як вони стягували а, своїх загиблих орків, і, і це реально, ну, як гори, я без перебільшень.
Т сімдесят два, це танки в основному йшли на нашому напрямку, Б М П два, От, нічого такого якогось нов-, новітнього немає і дуже старого ми теж не бачили на нашій ділянці. От, скажу так, що е, за перші там три дні тільки силами наших підрозділів бригадних було знищено е, більше п'ятисот. Після того, як перші дні було знищено велика кількість бронетехніки, вони почали вивозити їх на е, простих Уралах, неброньованих, е, на поле бою. Тобто вивезли, як в тірі, викинули, і, а ми по ним працюємо.
Чому ж росіян не зупиняють втрати? Бо Авдіївка – передмістя Донецька. В гарну оптику з позицій сил оборони видно околиці міста. Тож окупанти намагаються відсунути лінію фронту від мегаполісу і фактично найбільшого захопленого населеного пункту з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Зупиняють росіян артилерією та еф пі ві-дронами.
Я взагалі вважаю, що новітні технології а, саме допоможуть прискоренню нашої перемоги, якщо Збройні сили їх будуть активно впроваджувати. Ті засоби, які можуть посилювати сигнал, тримати сигнал, засоби РЕБ, які захищають нас вже від ворожих безпілотників, засоби РЕР, які дозволяють розвідувати якісно, що діє, як діє ворог. В принципі, все це допомагає нам а, тримати ініціативу за собою.
Щодня, щотижня треба зберігати ініціативу. Я дякую всім, хто саме так діє. Кожен пройдений кілометр, кожна подолана лінія оборони окупанта. Все це має значення.
Сили оборони тримають рубежі на Східному фронті. За даними британської розвідки, втрати росіян на підступах до міста рекордні за цей рік війни.